Всім привіт! І це відкриття сундуків в ігрі Clash Royale, сьома частина. Сьогодні ми будемо відкривати два безплатних: один королівський, один золотий, один магічний, один огромний і один легендарний. Що ж, давайте почнемо з безплатних. Так, 80 золото, один зборщик еліксирів, 10 рицарів. Відкриваємо королівський. 547 золота, 3 кристали, 4 варвара, 18 гоблінів копійщиків, 41 банда гоблінів і 7 всадників на кабані. Так, відкриваємо золотий. 197 золота, 3 мільйона, 4 літучих миші, 3 колдуна і 25 елітних варварів. Відкриваємо тепер большой. 740 золота, 1 епік стражі, 83 огняних духа, 112 мільйонів, 49 ракет. Тепер відкриємо магічний. 1050 золота, 8 пушок, 2 гобліна з дротиками, 20 бандів з гоблінами, 53 ледяних духів, 9 надгробія, 10 хижина гоблінів, 3 клонспела. І в магічному не було легендарної карти. Ну що ж, давайте відкриємо легендарний сундук. І це в нас нова карта Громовержець. Тепер у мене 7 нових карт. 7 легендарних карт. Це принцеса, пламенний дракончик, шахтер, кладбище вже другого уровня і нова карта Громовержець. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!